Поки батьки п'ять днів шукали зниклу дочку, вона спокійно відпочивала у подруги. Більше того, навіть не намагалася зв'язатися з рідними і повідомити їм, що з нею все гаразд. У Рівному знайшли зниклу сімнадцятирічну дівчину. У минулій програмі ми повідомляли про її розшук. Анастасія сама повернулася додому. Пояснила, що пішла, бо посварилася з матір'ю.
Посварилася з мамою
А коли ти пішла?
в суботу в одинадцять годин.
Тебе не було вдома п'ять діб, так?
Так.
Де ти весь цей час проводила?
Подружка
Подружки була, а мобільний телефон?
розрядився. Не було змоги зарядити.
А ти, а ти пробувала за цей період часу зв'язатися з батьками?
Ні.
Неповнолітня рівнянка розповіла, що всі п'ять днів вона відпочивала у подруги. Втікає з дому вже не вперше.
Мене не знаходили. Я приїхала до бабушки і позв... ну, подзвонили, сказали, що я приїхала до бабушки.
Як ти думаєш, батьки твої хвилювалися за тебе?
Так.
Але тобі не хотілося їм передзвонити?
На цей раз ні.
Тепер за вчинок своєї неповнолітньої дочки доведеться відповідати перед законом її батькам, а саме сплатити штраф за неналежне виховання дітей.